Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні ми будемо робити чисточку і діагностику трошки зробимо з приводу зайвої ваги. Подивимось, в чому справжня причина, чого ви набираєте зайві кілограми, що заважає схуднути. Що заважає схуднути, тому хто дивиться, скажіть, покажіть, в чому справжня причина, чого є зайві кілограми. Тут виходить страх, карта дьявол в минулому, якоїсь небезпеки уникнули. Страх залишитись без будинку, шлях відкритий, тройка меча. Це такий стан, коли ви боїтесь і зжимається серце, і ви просто оцей негатив, оцей страх, то, що ви боїтесь, то, що ви стресуєте, що ви заїдаєте свій страх, нервуєте, переживаєте, боїтесь залишити без будинку, що з будинком щось трапиться. В умовах наших сьогодні, що зараз війна, то це просто ви боїтесь оцих обстрілів, напевно. І туз кубків, що робите щось, ну, щоб відчути радість, заспокоїти себе, заспокоїти їжею, заїдаєте страх, заїдаєте психосоматику свою, заїдаєте негатив. На майбутнє, що ви позбавитесь цієї проблеми, рицар Пентаклі, що все буде добре, ви нормалізуєте цей стан свій, ой, вибачаюсь, свою вагу зайву, що все прийде до норми. Ось, що все прийде до норми. І зараз вам треба, ну, ви хочете почуватись більш захищеною. Ось королева Пентаклей – це ви. І не можете ні на що впливати, просто пливете по течії і відчуваєте себе в такому стані, що небезпека є, але ви не можете впливати на цю небезпеку. От, як є, так є, боїтесь. Правосуддя буде, і ваші мрії здійсняться. Все буде добре. Тут 6 кубків на дні колоди, що ви будете задоволені, і це подарунок долі, і все нормалізується. Так, зараз я прибираю негатив. Тут в минулому вийшов по карті дьявол, негатив все-таки був магічний. Хтось перекладав вам свої зайві кілограми. Скажіть, покажіть, чого дьявол, що робили.
Це загальний розклад. В декого ви були жертва і чудом вийшли з цієї ситуації. У декого програється, що це просто стрес, у декого є тут, що переклад зайвої ваги, що ви жертва обставин, що магічно хтось зливав на вас свою зайву вагу. Втручався в долю, і ви були жертва, це було предательство, хто це робив. Людина, з якою ви більше не спілкуєтесь, з якою ви розвелись. І це був чоловік, і він, ну це як така помста його, щоб ви були жирна і некрасива. Ось так. Зливав зайві кілограми, він має зайву вагу, і перекладав. Бажав вам, щоб ви були хвора, некрасива. Прибираю це, треба прибирати. Заперечую. І оцей стрес, то, що ви в небезпеці себе почуваєте, розбите серце, що серце зжимається, що страшно. Заперечую все зле лихе, знімаю, анулюю всі страхи. Ну, головна причина, що це страх, і ви його заїдаєте. Ось чого зайві кілограми. Зараз я прибираю, і ми зробимо з вами таку свічечку. Будемо палити. Це запрограмована свічка. Ви можете також так робити. Свічка на схуднення. На одній свічці пишете своє ім'я, на іншій свічці малюєте хрест, хто в церковному егрегорі, хто не в церковному егрегорі, просто пишете сили створіння. І на третій свічці пишете зайві кілограми або зайва вага. І скручуєте, тримаєте отак за ніжки, свічки треба погріти. Можна брати церковні свічки, можна просто звичайні, будь-якого кольору, будь-якого розміру. Головне, щоб вони були воскові, ці свічки. Ось, і отак тримаєте за ніжки і крутите від себе, бо ми позбуваємось зайвих кіло. Так, стихія вогню, призиваю тебе собі на допомогу. Сили створіння, вищі сили, призиваю вас собі на допомогу, прийдіть, допоможіть схуднути всім тим, хто дивиться зараз це відео. Всі, хто дивиться відео, ця чистка буде працювати для вас в той час, коли ви знайдете це відео. Всесвіт вам відкриє цю сторінку тоді, коли для вас це буде актуально. Працює будь-який час, коли ви це подивитесь. Знімаю весь негатив. Все зле лихе, нехай віск на себе забере, всі ваші зайві кілограми, все, що було набуто, все, що було перекладено, все зле лихе з вогнем згорить і більше вас не турбує, більше вам не болить. По Верховному суду буде так і так є. Буде так.
Я перекриваю цю всю негативну історію. У когось було розлучення. Так, заперечую негатив і перекриваю. А свічечка буде чистити вас від зайвої ваги. Треба сказати заговір на цю свічечку. Я зараз вам його прочитаю, можете записати. Або просто дивитися відео. Можна поставити біля себе свічечку, я буду казати слова, і вони будуть працювати і для вас також. Свічка вже запрограмована, тобто тут можна зробити собі таких свічок багато, заговорити їх всі і просто щовечора ставити, поки свічка буде горіти, ви будете худнути. А слова треба казати такі. Ну, їх треба казати на свічечку. І свічку треба тримати ось так між долоньками, ось так. І близько до рота підносити свічку і кажете заговір, той, що я зараз прочитаю. Силою воску, силою магії свічок, силою сил створіння, во славу вищих сил і сил створіння і стихії вогню, цією свічкою я повністю прибираю з вас, ви кажете своє ім'я в цей час, зайву вагу, зайві кілограми. Та відновлюю ваш організм до стану повного ідеального здоров'я і до стану повної ідеальної вашої ваги. Допомагають мені в цьому вищі сили, сили створіння, стихії вогню, свічна магія. Без шкоди для мене, без шкоди для всіх, хто дивиться, без шкоди для ваших близьких, моїх близьких. І так, щоб вам це подобалось, та буде так. Щоб нам всім це сподобалось, буде так. Щоб це схуднення не було якимось проблематичним, щоб воно було корисним і задоволенням. Так, свічечка буде зараз прибирати негатив з вас, знімати зайві кілограми. І це таке зайва вага, це як хвороба. І знімати її, ну, зайву вагу також можна як хворобу. Так. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають вам схуднути. Щоб зайві кілограми пішли швидко, легко і вам на користь. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Так, давайте подивимось ще раз. Чи очистились ви?
Скажіть, покажіть. Скажіть, покажіть. Чому справжня причина, чому в того, хто дивиться, зайві кілограми, що заважає схуднути? Щоб схуднення було легким і швидким. Скажіть, покажіть, що заважає схуднути тому, хто дивиться. Ну, ви не задоволені життям, вас ця ситуація турбує. Шлях відкритий. Вісім жезлів. Якась інформація буде. Тройка пентаклей каже про те, що це не буде само собою, да, що спиш і вранці встала, вже худа. Ні, вам над цим треба попрацювати. Кирпичик за кирпичиком ви будете це робити, вам треба отримати нову інформацію. Мені йде, яка інформація вам потрібна. Зараз я вам її скажу, ще мені декілька карт треба. Ну, тут на майбутнє виходить, ну, дуже гарна ситуація, що оця зайва вага, що вона вас турбує, вона зникне з вас. Цим буде покінчено, це завершиться. Чи схуднуть то, хто дивиться? Да, шляхи відкриті. Інформація така, дуже проста. Не їсти солодке і мучне, і все буде добре. І ще кажуть, що для когось ситуація настільки критична, що якщо ви не схуднете, що це може, ну це як вбиває вас, це може бути цукровий діабет, якісь хвороби можуть розвиватися, що вам треба собі, коли вам хочеться солодке або щось мучне, навіть хліб, то уявляєте собі цю карту, це карта смерть, що це смерть, що ви їсте смерть, цукор – це смерть, хліб – це смерть, всі торти, печенья, булки – це смерть для вас. Ось так. А я прибираю негатив, що це дійсно небезпечно, що для когось це переїдання, це дорівнює смерть. Що дівчата треба, ну, це дуже просто, просто не їсти то, що не можна. Цукор і мучне. І все буде добре. А всі ці жирні продукти можна їсти. Сметана, м'ясо, сало, все, будь ласка, їжте скільки хочете, риба, овочі. Із фруктів не можна апельсини і яблуки, бо в них найбільше цукру. Так, а я перекриваю, вже в мене ці карти є. Це така інформація для вас, щоб схуднути. Коли ви досягнете тої ваги, яка вам подобається, то раз на тиждень можна дозволяти собі якісь заборонені продукти.
Так, поки ви не досягли той ваги, що вам треба. Та вага, що треба, це ваш зріст. От, наприклад, 1,67 м зріст, да, то 67 – це ваша нормальна вага. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе. Хай з вас зійде по волі вищих сил, допоможіть нам сили створіння, да буде так і так є. Більше немає ніяких перешкод, щоб ви схуднули і почували себе добре, щоб здоров'я у вас було добре. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Ось така інформація для вас. Так, скажіть, покажіть, що заважає схуднути тому, хто дивиться. Чи є перешкоди для того, щоб схуднути? В когось негативна ситуація в родині. Це не у всіх, це йде потоком, бо дивиться багато людей. От для когось, що агресивна поведінка впливає на те, що ви нервуєте і також не можете схуднути. Бо коли людина в стресі, коли людина нервує, схуднути не можна. Ну, також це може бути так якийсь агресивний чоловік вдома, а також це може програватися як ситуація з війною, що агресор нападає, ви нервуєте і нарушається гормональний обмін, і ви не можете схуднути. Але якщо ви будете на цій дієті, що не їсти солодкого хліба і яблук, яблук взагалі самий шкідливий продукт. До речі, каші також не можна. Гречнева каша, наприклад, яку всі рекламують як дієтичну, в ній дуже багато цукру. Вона найкритичніший продукт, який не можна їсти, бо від нього поправляються. Там багато цукру. Шляхи відкриті, все буде добре, ви схуднете. Так, на дні колоди 4 меча, то що вам дуже складно це буде зробити, але у вас вийде. І ще мені дають карти таку підказку, що не можна пити спиртне. Спиртне – це також цукор. Взагалі не можна, там, ні на свято, ніколи пити не можна. Бо від цього також поправляються. Так, прибираю цього агресора, знімаю, нулюю весь негатив, всі стреси прибираю. Прибираю негатив, більше немає ніяких перешкод, щоб ви схудли. Нехай ваші зайві кілограми тають, як цей віск з цієї свічки тане, так з вас зайва вага сходить. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили, сили створіння, прийдіть нам на допомогу, допоможіть нам. Очистіть всіх тих, хто дивиться, від зайвих кілограм. Буде так. Так, скажіть, покажіть, чи залишилися ще якісь перешкоди, які заважають схуднути тому, хто дивиться.
Да. Все буде добре. Ще карти підказують, що не треба ображатися. Коли ви ображаєтесь, то також такі процеси в організмі відбуваються, що людині важко схуднути. Не ображатися. Виписати всі свої образи, всі, на кого ви ображаєтесь, з дитинства випишіть і спаліть той папір. Скажіть, все зле лихе відправляю на болота, більше мене того, на кого я ображаюсь, не торкаться. А якщо є така людина, яку не можна пробачити, от вам важко її пробачити, то просто пишіть, що відправляю цей негатив йому назад. Або запрошую до себе на консультацію, ми з вами зробимо регрес, подивимось. Я розклад роблю на картах і дивлюсь, що в минулому житті було таке, де зав'язався цей кармічний вузол з тою людиною, з якою у вас образи. І прибираємо цю кармічну зав'язку, і це вас більше також не турбує, цей негатив. І більше негативно не впливає ця ситуація на ваше життя. Прибираю негатив, знімаю, анулюю, все зле лихе відправляю на болота, там йому схорониться, вас більше не торкаться, більше немає ніяких перешкод, які заважають схуднути тому, хто дивиться. То і нормальної ваги буде так, і так і є. Ось така в нас вийшла сьогодні чисточка. Добре зійшло оцей негатив там, де в декого було, що перекладали свій жир на вас, що цей жир, він ось вилився, він знявся, цей переклад. Все зле лихе повернулось туди, звідки прийшло. І ваші кілограми зайві почнуть тайнути. Ось. Так, добре. Скажіть, покажіть, чи почистили ми всіх тих, хто дивиться зараз, чи ми вас почистили до вашого природного ідеального стану. Скажіть, чи легко буде худнути? Скажіть, покажіть, чи все нормалізувалося. Да, почищено повністю до вашого природного ідеального стану. Тепер це буде в радість, легко, і кілограми будуть танути прямо на очах. Все буде добре. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, нехай ваші всі мрії здійснюються. Також дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.